Дивіться, в нас кожен з нас президент, це пролунало з трибуни Верховної Ради, коли була інавгурація Зеленського. Правда, класні слова. Єдина проблема – це були просто слова. Тому що коли ми говоримо про кожен з нас президент, Президент забуває, що надра належать не йому як єдиному президенту, а належать українському народу як єдиному носію влади. Саме тому Президент сьогодні вирішує це без народу, без Верховної Ради України, без Кабміну. І взагалі, дивлячись на сьогоднішні виступи представників влади, в мене таке враження, що ви вже перейшли до опозиції, поки що тільки до Кабміну. Коли ви тут виступаєте і розповідаєте те, що у вас немає якихось програм, так це ж ваша зона відповідальності. Те, що у вас немає грошей, це ваша зона відповідальності. Це ви попіднімали податки, познищували бізнес, він позакривався, повиїжджав з держави. Це ж не опозиція зробила, це зробили ви. І коли вам говорили, це не робіть, ви розповідали, що ви знаєте, що ви все вмієте і що вам на це вистачає мізків. Практика показує інше. А сьогодні ви виходите на трибуну і починаєте розповідати, що ой, якось невдобно вийшло. А ви могли прораховувати на один, на два кроки попереду? Ви могли як влада, як Президент України, коли презентували потужний план стійкої перемоги чи переможний план стійкої потужності, з цієї трибуни розуміти, що коли ви пропонуєте президенту, майбутньому президенту Трампу, знаючи його підходи до угод, до побудови бізнес-моделей, до великого досвіду, який в нього є в цьому плані, пропонуючи, ми вам віддамо наші ресурси, ну намалювати хоч якийсь папірець, як це має розвиватися, як ви це бачите. Тому що партнери зробили так, як вони зробили, і зробили достатньо вигідно для себе. Я не впевнений, що вигідно для України, але для себе вигідно. Вони взяли вашу пропозицію, взяли пропозицію Зеленського і йому повернули. І повернули з тими умовами, якими вони хочуть, а не такі, як були б вигідні українському народу. Чому не можна було, чи на це не вистачає розуму, намалювати план, що ви пропонуєте? Що ви пропонуєте інвестиції, що ви просите гарантії під ці інвестиції, що ви просите спільного результату, спільного видобутку і довготривалої стратегії, яка б дала вигоду і українському народу, тому що, ну, давайте розуміти і бути відвертими, в нас немає сьогодні можливостей залучити внутрішні інвестиції завдяки вашим реформам для розвитку українського бізнесу, розвитку українських копалин, розвитку української інфраструктури, відновлюваної енергетики тощо. Ви, правда, знаходите гроші по 600 мільйонів доларів, які ви кидаєте в Болгарію, купуючи рашистські енергетичні блоки, які незрозуміло коли поставити, як будете використовувати, чи взагалі вам дозволить Росія це робити і яке там наповнення. Але ви це робите, ну, тому що це дуже класна схема, на якій можна непогано заробити. А заробляти багато хто вже навчився, особливо на війні і під час війни. Так повертаючись до партнерів, ви думаєте, що можна так само з ними поводитись, як ви поводитесь з українським народом? На жаль, для нас ні. Тому що там достатньо зубасті люди, які вміють досягати свого результату. А потім всі виходять і розповідають про те, що ми це не підпишемо, поки там не буде гарантій. Я правильно розумію, що Зеленський, поїхавши 28 лютого, якщо поїде 28 лютого, не підпише ці угоди, якщо там не буде гарантій безпеки з боку Сполучених Штатів Америки? Хотілося б це почути від президента, від людини, яка несе за це відповідальність, яка б мала прийти до стін Верховної Ради і розповісти українському народу, як це буде відбуватися. По-друге, ми багато в цій залі говорили про гарантії безпеки. Я вам нагадую, я не знаю, чи монобільшість про це знає, чи знають люди, які нас дивляться. В нас є гарантії безпеки. В нас їх чи 28, чи 29 двосторонніх договорів безпеки, підписаних Зеленським з різними країнами. 28, 29. А чому в нас війна досі триває за цією логікою? У нас же все добре, в нас стільки гарантій безпеки, стільки країн-партнерів, які мають за нас заступитися під час повномасштабного вторгнення, яке сьогодні йде. А знаєте чому? Тому що там немає одного слова в жодному з цих документів «гарантії безпеки». Два слова, їх немає. В жодному. В жодному з документів. Причому зобов'язання по гарантіям безпеки дуже часто там більше від України, аніж перед Україною. Ми такі самі будемо гарантії підписувати в 28 лютого чи іншою датою, чи ні? Там будуть реальні безпекові гарантії чи ні? Чи ми знову повернемось, як з Будапештським меморандумом або з двосторонніми гарантіями безпеки Зеленського, і не будемо мати ні гарантій, ні майбутнього, ні інвестицій, ні розвитку, ні нових досягнень, які мала пройти б Україна після завершення війни? Ми всі з вами хочемо миру. Ми хочемо, щоб перестали гинути наші діти, щоб перестали гинути наші військові, наші близькі, наші друзі. Але іноді виглядає, що на цій війні багато кому дуже зручно заробляти. Заробляти або політично, або у владі, або кришуючись на майбутнє. Хотілося б, щоб все ж таки це завершилось.